Вітання всім! Купила сьогодні, значить, нові ножниці для манікюру. Старі зламалися, а без них, ну, розумієте, нікуди жінці. Особливо жінці. О, трошки відійду від теми, покажу вам моїх горобців, які всюди зникли. Так от, ціна ножицьок цих п'ятсот п'ятдесят гривень. Ну, то ми з багатої сім'ї можемо собі дозволити, в общем. То не проблема. І тут я розумію, що в мене вже на цей манікюр ціла очередь стоїть. Зараз вам покажу. Ось одна, ось друга, ось третя, там четверта, там п'ята і за забором. І як ти всім їм відкажеш? А ось і агрегат. Бачите, п'ятсот п'ятдесят гривень ціна. В общем, зять мене закидав гнилими помідорами, сказав, що це не ножниці за таку ціну. Але, да, ціни є різні, звичайно, звичайно, різні. Ну, поки що будуть такі. Що зараз буду їх випробовувати. А чого сказав погані? Тому що сказав, що оці трубки полопають. Ну, що мені сподобалось, що ось воно тут роздвигається. Тобто оці високі гілячки на яблуньках, їх всі треба повидаляти. Свої яблуні я формую. Середини, ви бачите, тут нема, і тільки бокові гіляки. Так само і на молоденькій денешточці. Ось теж боковушечки і від боковушечок, але ці ось серединки я зараз буду вирізати, щоб вони не заважали. Ну і, звичайно, я формую їх, щоб вони не росли вгору, а росли таким шариком. Груша моя лісова красуня цього року ну зовсім заросла. Хоча минулого року я її обчикрижила капітально. Ну і не цвіла вона. Бачите, ці всі верхні пагони треба зрізати. Папіруха он теж мені заколосилась. Це зимова карлікова яблунька, бачите, всі опали, засуха. Теж толку немає. Цього року хоч і оброблені, і все, а гляньте, які яблука шикарні. Так що я до роботи обслуговувати клієнтів і випробовувати новий агрегат.
Ось подивіться, наприклад, коли ми зрізаємо ось таку, ось такого пагона, який уверх у нас пішов, наприклад, восени, він потім на весну формує ось такі два, вже на яких будуть плоди. Ось тут аналогічно добре видно. Воно вже навіть, бачите, заросло собі, зажило і пустило два відростки, що нас і влаштовує. Ось такий, друзі, результат у мене вийшов. Яблуньки, грушечка, яблуньки. Що я вам хочу сказати, що агрегат себе виправдав на всі сто процентів. Не даремно, що не такий дорогий, як хотілося б. Саме головне, що він справився зі своєю роботою. Дивіться, які навіть гіляки різав. Товстенькі. Непогано. Так просвітлішало навіть в подвір'ї. Ось сусідка повішала відро. Це я її рву капусту курочкам. Дуже хочу полити свої квіти. Чоловік свариться, немає води в криниці, скоро вже шланг не буде доставати з станції. Осталось води, каже, в криниці зо два метри. І дощів немає. Небо затягнуте, але щось воно нічого. Дивіться, як гарно помідорки мої достигають. Самосів з відро точно на цьому кущові. Все-таки, напевно, зараз випрошу, може, полью. Мені так шкода, що вони мучаться. А вам дарую ось таку трояндочку, яка пахне малинкою. І гарного вечора всім!